Я думаю, чого я такий зранку сьогодні підпухший? Не можу зрозуміти, думаю, вчора ж наче випив просто чая на ніч. І потім згадую, я ж вчора вечеряв, і що я пив? Сідер. Блін, іду й думаю, що таке, я не можу понять. Коротше, я думав, що просто від того, що я чаю випив, мені погано. Хотів вже возмущатися, що робить, коли з утра ти опухший. А виходить, я ж вчора випив цього пива сідер. Тепер логічно все сходить, так що в мене сьогодні похмілля. Що робить, коли похмілля? Спати треба було до 11, а не їхати на роботу, да? Але треба їхати на роботу. Коротше, може, ще одну каву вип'ю і пройде. Бо так, звісно, якщо так зробити, то я такий опухший дядько. Ой, коротше, ну мені коли я вдень, мені вдень взагалі не хочеться води. Я не можу пити вдень воду. А потім вночі мене може просто от пробиває на вечором на води хочеться. Вдень я взагалі не п'ю воду. От що робити, що робити? Із-за цього йти до лікаря? Ой, це пиво, одна маленька, там навіть не все я випив, пів бутилочки цього сідера. І вже от бачите, яке. Взагалі алкоголь. Ще, боже, раз в місяць випиваю те пиво, понімаєш? І оце таке, тепер сидиш і чекаєш, поки все пройде. Коротше, так що з пивом такі діла. Вообще пиво не дуже люблю, це просто так захотілося солодкого такого. Я, звісно, більше вино полюбляю під вечерю. Коротше, треба їхати на зйомку. Так що ще одна кава перед зйомкою, я думаю, що все буде норм.